У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали, Про досвідки в вечірниці, та як була мати, що з козаком не стояла, звичайне дівчата. Та про своє все й співають. Яка про що знає, аж ось з хлопцем старий кобзар в село Шкендебай. в руках чоботи. На плечах латана торбина, у старого, а дитина, сердешна дитина, Обідране, ледве-ледве несе ноженята, достеменний син катрусі, дивляться дівчата. Кобзариде, де. Кобзари де Та всі якомога хлопців кинули, побігли, зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику. Заграй яку небудь, я шага дам, я черешень. Всього, чого треба, всього дамо, отпочинеш, а ми потанцюємо. Заграй же нам, яку небудь. Чую, любі, чую, спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве. Заграв би вам, та, бачите, справи нема, справи. Учора був на базарі, кобза зупсувалась, розбилася. А струни є? Тільки три осталось. Та хоч на трьох, яку-небудь, на трьох. Ох, дівчата, і на одній колись то грав. Та ба вже не грати. Постривайте, мої любі, трошки відпочину. Сядьмо, хлопче. Посідали, розв'язав торбину, вийняв кобзу, разів зо два ударив порваних. Щоб вам заграти, постривайте, черницю Мар'яну, чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата, такайтеся, давно колись була собі мати, вові батько, та не стало. Осталась вдовою, та й немолодою, із волами, із вазами, і з волами, і з малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла як панна, кароока і висока, хоч за пана гетьмана, стала мати гадати та за пана єднати. А Мар'яна не до пана виходила гуляти. Не до пана старого, усатого, товстого, а з Петросем в гаю, в лозі, ще до вечора святого розмовляла, жартувала, обнімала, мліла, а іноді усміхалась, плакала, німіла. Чого ж плачеш, моє серце? Петро запитає. Вона гляне, усміхнеться, і сама не знаю. Може, думаєш, покину? Ні, моя, рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба було коло світі, Щиро що кохались, розійшлися, не взялися і живими остались? Ні, не було, мій голубе. Ти чув, що співають, Так обзарі вигадують, бо сліпі, не знають. Вони бачать, що й брови чорні, карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову глухій домовині. Усміхнуся, скажу йому, орлеси зокрилий. Люблю тебе на сім світі, як на тім любила. Отак, серце. Обнімемося так поцілую, нехай вкупі закопають, умру, не почую, не почую. Обнялися, обнялись, зумліли, отак От вони любилися. На той світ хотіли, обнявшися, переступить. Та не по їх стало, що вечора сходились, і мати не знала, де Мар'яна до півночі І з ким розмовляє. Воно малеще, ще. Дитина нічого не знає. Угадала стара мати, та не все вгадала. Знать забула, що колись то сама дівувала. Угадала мати, Мар'яна дитина не знає, як треба на сім світі жити. Думала ні люди, ані домовина з Петром не розрізнять. Уміла любить, думала, що тільки кобзарі співають. Бо сліпі не бачать кари хоченят, що тільки лякають молодих дівчат. Лякають дівчата правдою лякають, а я вас лякаю, бо те лихо знаю. бо дай його в світі нікому не знать того, що я знаю. Минуло дівчата, серце не заснуло, я вас не забув. Люблю вас і досі, і як діточок мати. Буду вам співати, поки не засну. Той діж, ж мої любі, як мене не стане, згадайте про мене, про мою Мар'яну. Я вам з того світа, любі, усміхнусь, усміхнуся, та й заплакав. Дивились, дівчата, не питали, чого плаче, та й нащо питати? Минулося, помагало. Ласкаве дівоче щире слово. Вибачайте, утер сліпі очі, вибачайте, мої любі, нехотя журюся. Так, от, бачите, Мар'яна з убогим Петрусем Щовечора розмовляла, і мати не знала, дивувалась, що все таке Мар'яну спіткало. Чи не пристріт? Сяде шити, не те вишиває. Замість Гриця, задумавшись, потруся співає. Часом сонна розмовляє, подушку цілує. Мати спершу сміялася, думала, жартує, потім бачить, що не жарти. Та й каже Мар'яну, треба буде старостів ждать, та, може, й от пана. Ти вже виросла ні в року, уже й дівувала, і я вже думаю, що бачиш. На силу сказала, що вже й заміж, коли те є. А за кого, мамо? Хто вподоба, тому й отдам», – співає Мар'яна. «Отдай мене мамо, та не за старого, Отдай мене моє серце та за молодого, нехай старий барлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, Свої воли, свої вози, а між парубками. Як маківка меж квітками, цвіте, розквітає, Моє поле, має волю, та долі не знає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, вії, карі очі, ласкаве є слово. Отдай мене моя мамо, та не за старого. «Отдай мене моє серце та за молодого. Дочко моя, Мар'яно, Отдам тебе за пана, за старшого багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна, за старого, багатого за сотника Івана. Сама собі розмовляла, а потім сказала Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до краниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці. Де дівчата з парубками жартують, співають та про мене чорнобриву нишком розмовляють? Багатого дочка батька шляхецького роду? Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо дала вроду? Нащо брови змальовала? Дала карі очі? Ти все дала, тільки долю долі дать не хочеш. Нащо ж мене годувала? Нащо доглядала? Поколиха я не знала, чом не заховала, не слухала стара мати, лягла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати. Частина друга. Ой гоп, не пила, на весіллі була, до господи не втрапила, до сусіда зайшла, а в сусіда до обіда в льоху спати лягла, І з льоху та в льох. Завертали в горох і в коморі, і на дворі знежинатиму двох. Пустували, жартували, зобсували горох, пойго не сама, напоїла кума, і привела до господи, не побачив хома. Хомо, в хаті ляжем спати, Хоми дома нема. Трясиш тебе, трясця, Хомо, Я не ляжу спати дома. А до кума до Наума Піду в клуню на солому. А ти напилась, наша, наша придалась. Червоніє вартушина роду чесного дитина. Отак Ордою йшли, придани, співали п'яні. А Мар'яна крізь тим дивилася на те, Не додивилася, упала. І тяжко, тяжко заридала, таке то лихо, і за те, що щиро любить, тяжко, діти, вік одинокому прожить, а ще гірше мої квіти не рівню в світі полюбить. Дивіться на мене, я виплакав очі. Мені їх не шкода, мені їх не жаль. Ні на що дивиться ці очі дівочі. Що колись-колись то думи та печаль, А більше нічого не мав я й не маю, А з грішми такими тяжко в світі жить, під тином ночую, з вітром розмовляю, Соромляться люди у хату пустить і привітать словом старого каліку. Укороти, Боже, молодого віку, тому, хто не має талану любить. Легше мої любі покриться землею, ніж бачить, як другий, багатий старий, цілує за гроші, вінчається з нею. О Боже, мій Боже, голею своєю розбий моє тіло і душу розбий. Заридав кобзар, заплакав сліпими очима. Дивувалися, дівчата, вже смерть за плечима. А він сліпий, сивоусий, про колишнє плаче. Не дивуйтеся, дівчата, на старі, козачі, щирі сльози. То не роса вранці при дорозі. На спориші і не ваші дуже дрібні сльози. Наплакався. Струни рвані три перебирає. Аж до вечора Мар'яна у темному гаю проплакала. Прийшов Петрусь. Вона розказала все, що чула від матері, і що сама знала. І не втерпіла, сказала, як п'яні придане. Ішли по вулиці, співали. Мар'яно, Мар'яно, чом ти не убога? Чом я не багатий? Чом у мене коней вороних нема? Не питала б мати, де ходиш гуляти? З ким ти стояла? питала б сама. Сама свого серця дала б йому волю. Любить, кого знає, я б тебе сховав. Далеко, далеко, щоб ніхто не знав, щоб ніхто не бачив, де витає доля. Моя доля, моє щастя, ти, моя Мар'яно, чом не ти в сірій свитині? Чом я не в жупані? А Мар'яна, як дитина без матері, плаче. Петро стоїть коло неї, нічого не бачить, Тільки сльози Мар'янині. а сльози дівочі і серед дня лихо роблять, а що ж серед ночі? Не плач, серце, єсть у мене і сила, і воля. Люби мене моє серце, найду свою долю за високими горами, за широкими степами на чужому полі. Поволі неволі найду свою долю, не в святині, а сотником до тебе вернуся, не в бур'яні серед церкви обнімеш Петруся, обнімемось, поцілую, Дивуйтеся, люди, а ти стоїш, червонієш. Коли то те буде? Швидко, швидко, моя рибка, молюсь тільки Богу, іди в хату, лягай спати. А я край дороги серед степу помилюся зорям оком, щоб без мене доглядали тебе одиноко, серед степу отпочин. Хіба сю ніч кинеш, хіба зараз? Я жартую. Тепер Україну, ні москалі, ні татари, ніхто не воює. А я чула, що ляхи йдуть. Та вони жартують. Розійдемось, моє серце. Поки не світає, чого ж знову заплакала? І сама не знаю.